Розграбована адвокатура, кінець епохи Леоніда Ілліча Ізовітової. І сміх, і гріх, до чого довели українську адвокатуру ті, хто колись називали себе її лідерами. Здавалося б, після стількох років війни, після тисяч героїв і втрат, адвокатура мала б очиститися від рашистського кодла. Але ні, президент, РНБО, СБУ мовчать, у верхівці Національної асоціації адвокатів України, НААУ, та Ради адвокатів України, РАУ, досі сидять ті самі обличчя, що десятиліттями паразитували на системі. Колишня вічна голова та соратниця зрадника і агента ФСБ країни-агресора терористичної Росії Лідія Ізовітова в кулуарах давно отримала прізвисько Леонід Ілліч за незмінність влади та радянський стиль управління. Її та Медведчука соратники, Гвоздій, Колесников, Красник, мов тіні минулої епохи, тримаються за крісла, поки адвокатура тоне у фінансових аферах. Закарпаття стало лакмусовим папірцем медведчуківського занепаду. Голова Ради адвокатів області аферист з підробленим свідоцтвом адвоката і віце-глава забороненої партії Медведчука і Киви соціалісти Льоха Фазекош, за чутками, пропив і розграбував мільйонні членські внески адвокатів. Його майже виселили з офісу через несплату оренди, але на допомогу прийшли старші товариші з Києва, медведчуківське крило НААУ, РАУ, яке ймовірно розграбувало понад 208 мільйонів гривень внесків адвокатів з усієї країни. Кажуть, що саме вони попросили іншого фігуранта ряду кримінальних проваджень, Петра Немеша, голову КДКА Закарпаття, перекрити борги Фазекоша. І поки одні рятують свої посади, інші – імідж адвокатури, що остаточно втратила честь. Але все це тимчасово, бо правда, як і Божа воля, завжди сильніша за корупцію. І настане день, коли всі медведчуківські фантоми назавжди зникнуть з адвокатури майбутньої України, яка стане державою в державі, але во славу Божу. За Божою милістю все буде змінено. Вадим Хабібуллін.